Сьогодні у футбольному тижні обласна футзальна суперліга. Слідом за вапнярським «Сатурном» минулого року дві тисячі п'ятнадцятого знову перемагає команда з області. Вінницький «Техноплюс» поки що другий. Далі у випуску про завершення міської першості. «Інтерплюс» поза конкуренцією. Декілька місяців тривав турнірний марафон обласної футзальної суперліги. Декілька провідних команд регіону з різних міст Вінниччини виборювали титул переможця у ній. До цього не в останню чергу спонукав сам формат змагань. Вони ж бо проходили у два кола. Зважили на це і керманичі спортивної галузі. З наступного сезону О Ф С внесено до календаря плану заходів профільного управління. Ну а поточний сезон завершився поєдинком у Тульчині. Там місцевий «Патріот» приймав Вінницький «Техноплюс». Дома, як то кажуть, і стіни допомагають, а підтримка у Тульчині поки що зразкова з усіх міст та містечок. Вочевидь, саме шостий гравець на паркеті і визначив підсумковий результат зустрічі. «Патріот» виборов перемогу з рахунком сім чотири і став чемпіоном дві тисячі п'ятнадцятого року.
В принципе, ждали, ждали сопротивления атмосферы. Было интересно было, нам понравилось. Два абсолютно разных тайма. Первый тайм мы провели, грубо говоря, сразу с автобуса, сразу сюда. Видимо, это сыграло главную решающую. Поэтому первый тайм был провальный. А дальше уже второй тайм, в принципе, я считаю, был за нами, но зазор был слишком велик.
В ході церемонії нагородження кубків та медалей було удостоєно і «Техноплюс». Як мінімум, за якістю гри команда здобула їх абсолютно заслужено. Ну а власне сам заповітний трофей залишився у Тульчині. Тут переконують в необхідності існування такого чемпіонату, а відтак сподіваються, що наступний збере значно більше учасників звідусіль по Вінницькій області. Принаймні це цілком до снаги навіть у скрутний час, адже міні-футбол значно менш затратніший від великого, а про функції, які він виконує, годі й говорити.
Звичайно, потрібен. По-перше, я вже говорив при врученні медалей і кубків, що сьогодні оцей приклад, що хлопці грають, це потрібно в першу чергу цим пацанам, які сьогодні прийшли на футбол. На сьогодні я вже повторював і повторюю, можливо, сотні разів буду, що неважливо, чи станути чемпіоном, хоча до цього треба обов'язково йти, бігти, як то от, і через травми, через тренування, але саме головне забрати дітей з вулиці, забрати дітей з підворітень, щоб вони займалися спортом. Це саме головне, щоб виросли нормальними хлопцями. Це, по-перше, і фізично, і загартовано буде, і нормальними вони бійцями будуть в спорті. І, по-друге, такий чемпіонат, такі Турніри потрібні обов'язково. Райцентр з райцентру, популяризація футзалу у нашій державі і в області. Це обов'язково треба. І якщо з кожним роком все більше і більше команд буде приймати участь, і не тільки в Суперлізі, можливо, тоді можна розділити на перший дивізіон, там, другу, другу, другу лігу і так далі. Ну, це потрібно. Це потрібно, я ще раз кажу, перше, що будуть від шкідливих звичок забирати і дорослих в тому числі, не тільки пацани. І ви бачили сьогодні теж цих хлопчиків, як вони кричали, як вони переживали, як вони боліли. Що якщо сьогодні в місті одному чи другому, чи населеному пункті більше прихильників буде футзалу, це дуже буде здорово.
По-перше, я хочу привітати весь спортивний Тульчин з перемогою. Ви знаєте, і вболівальники ви сьогодні, мабуть, відчули, і, можливо, і ми всі трошки скучили за такими перемогами. І, якщо можна так висловитись, вона сьогодні досить вчасно підіспіла. Звичайно, для цього треба докласти певних зусиль. От. А рецепт, ну який? Рецепт у кожного тренера, кожної команди свій, але, звичайно, він замішаний, так би мовити, на фанатизмі, на, на патріотизмі, на самовіддачі, майстерності, на тому, що на полі була сьогодні команда. Команда. Не кожен окремий майстер досить знаний на Вінниччині, а команда. Це, мабуть, головний секрет успіху. Я вітаю гравців, вітаю вболівальників, дякую всім за підтримку. Дякую за, за те, що я вже казав і повторюсь, що хлопці абсолютно безкоштовно погодились прийняти участь в цьому турнірі, фактично заради наших вболівальників. Я втішений, що ми подарували свято і є певний результат. Відігравав таку роль донедавна, але відзначу, що за останні два-три роки футзал зробив величезний крок вперед на Вінниччині. Це говорить і аматорські фінали всеукраїнські, і рівень обласного фіналу, і ветеранського, і, і аматорського. Тому хотілося б, щоб і надалі, от це були лише перші кроки, і більше, більше професіоналізму, і більше кроків саме до команд, які здатні конкурувати на всеукраїнському рівні, я скажу так. Ну, а решта складових, звичайно, все є. Звичайно, все є, і оздоровча функція, і популяризація спорту, футзалу, футболу, здорового образу життя. Без цього ж нікуди, зрозуміло. Але я роблю акцент на тому, що дійсно є ряд команд достойних, солідних, приємно змагатися з ними, приємно перемагати і програвати. От. Але трішки більше професіоналізму всім нам. І я думаю, що ми будемо більш конкурентоспроможні на всеукраїнському рівні. Ви ж бачите, яка це для нас віддушина, скажімо так, міжсезоння. Фактично за останні три роки вдалося вперше зібрати всіх, всіх наших бійців, які починали в «Патріоті» шість-сім років тому. От, і я бачу, і ви, мабуть, бачите, як, як вони задоволені, як вони тішені Перш за все, спілкуванням. Навіть не перемогою, не нагородами, а спілкуванням. Вони дійсно відчувають одне одного вже з заплющеними очима і на футбольному полі, і поза ним, і гармонійно себе відчувають. І я за них тішусь, відверто кажучи, це вже як, як діти, скажімо так. От, тому, а чи потрібна ліга? Звичайно, потрібна. Звичайно, потрібна. Сьогодні були діти, які теж мріють завтра когось замінити на футзальному майданчику. От. І я вам скажу, що в регіонах не так багато свят, не лише спортивних. От, тому потрібно думати, вдосконалювати формат, можливо, робити якусь регіональну лігу, де задіяні е, лише регіони. От, е, щоб цей рівень дійшов до, до кожного регіонального центру, де є достойний зал. А гравці знайдуться, я впевнений.
Тим часом у обласному центрі учасники міської першості відіграли останні матчі фінального пулу. Обидва за участю дебютанта змагань команди «Арбітр». Футбольні рефері здивували усіх своїм поступальним розвитком і в ході фіналу заслужено вибороли другу сходинку в турнірній таблиці. А вона між тим дозволяє їм право підвищитись у класі. Як воно складеться по осені, покаже час.
Перед тем, как мы приняли решение об участии нашей команды в чемпионате города Винницы, мы как бы сделали это, делали это коллегиально и приняли решение коллегиально. Важно нам в первую очередь, что наши судьи, как молодые, так уже и с опытом, э, имеют практику игры в футзал. А также нам важно, что за этот период, достаточно долгий, все наши футболисты, ну, поддерживают физическую форму, что для судей, я считаю, является очень важным. Что касается занятых мест, ну, нам, конечно же, приятно быть в числе лидеров первой лиги. Но решение о повышении в классе будем принимать тоже коллегиально. И возможно, что и будем играть в высшей лиге. Но дело в том, что критиковать не наше дело. И, в принципе, по большому счету, и нечего критиковать. А нам, еще раз говорю, важно участвовать и важно э, быть в тонусе, я имею в виду физической подготовке, как бы это наша цель. А игра, эмоции и места, это тоже очень хорошо. Но еще раз повторюсь, важнее всего нам физ- физподготовка.
В принципе, в чемпионате шли достаточно неплохо, потом в конце Начали просто разгильдяйничать, э, пропускать необязательные голы. Э, не знаю, в обороне полный беспредел сейчас пошел уже. Перед этим, не знаю, все было хорошо, достаточно сыгранно играли. Нету постоянного у нас состава, то есть постоянно игроки меняются, нету наигранной четверки, пятерки хотя бы, для того, чтобы, ну, выходить и менять. Достаточно, ну, нормально, грубо говоря, то есть если, чтобы замены были идентичны тем игрокам, которые будут назад выходить. Ну, в принципе, я не знаю, не собранность, и последняя игра уже, которая ничего не, не решала, не решала, мы пришли просто поиграть в свой футбол, вышли, ну, не получилось. Каждый чемпионат, я смотрю, прибавляет э, от игры к игре, то есть команды уже стают более сильнее, то есть нет таких команд, которых можно выносить там по десять, по одиннадцать. Не, есть, в принципе, там две-три команды, но в основном уже э, идут хорошие семь-восемь команд, с которыми можно играть и бодаться, грубо говоря. Э, Что ожидает будущего, не знаю, хотя бы два-три человека, чтобы были в команде и, ну, в принципе, которые э, могли бы выйти достойно на замену, потому что выходит, э, выходит основная четверка играет, выходит э, два-три человека, и игра становится проигрышной просто. Да, действительно, хотели бы вышли хотя, выйти хотя бы со второго или с первого места, но э, смотрю, что просто не тот еще уровень, то есть рано еще выходить, то есть нам стоит еще попадаться в первой лиге, если мы там действительно будем выигрывать матчи э, и играть на ноль, тогда стоит уже думать о высшем дивизионе. Пока еще нет.
Дебютанти дебютантами, ну, в принципі, команда показала непогану гру. Зараз будемо заявлятися в чемпіонат міста на великому полі. Не все вдалося зробити то, що планувалося, щось в фінальних іграх трошки ми зламалися. От, але в загальному я оцінюю виступ команди нормальний. Організацію турніра на високому уровні, значить, це йде тільки на пользу футболу. Місця місцями, зима зимою, одне другому не мішає. Тим більше, що хлопці молоді, амбіційні. Значить, грати – це грати, а поборотися за призові місця, чому би ні.
Вже перед великодніми святами у Вінниці стартує і відкритий чемпіонат міста з великого футболу. За результатами жеребкування він обіцяє виявитись більш ніж цікавим у групі «Б». Саме сюди потрапили лідери та авторитети аматорського середовища і разом з тим представники найвідповідальніших підприємств та організацій. Втім, і в команд, що слабші за класом, руки не опускаються. Інакше і не може бути, каже наставник Вінниці молодіжної Юрій Краковецький.
Ну, то, що група смерті, це дійсно група смерті. Ми будемо грати. Аж як воно вже вийде, я наперед не можу загадати, тим більше, що в мене є кадрові втрати. Ми самофінансуємося і за цих коштів недостатка деякі хлопці не зможуть грати і так далі. Ну, грати ми будемо, боротися будемо. Що з цього ми в кінечному ітозі буде, побачимо. Бажання грати є. Скажімо так, більше розсмішило. Чому? Ми колись грали ще на Вінницький район, грали в чемпіонаті міста, і так якось сталося, що ми знов граємо з одними тими самими командами. А друга підгрупа знов вийшло так, що ті команди, що між собою грали, і в такому плані. Я на жеребйовці не був, за мене тягнули. Який там був розклад, не знаю. Мені сообщили, що ми граємо там.
Е, В інтернеті е, рясні група смерті, група смерті. Побачимо, побачимо. Може, не всі вмруть, може, ще й ранені будуть, може, комусь так. <laughs> О такому плані. Будемо грати, будемо, будемо.